В результаті кількох російсько-турецьких війн Російська імперія значно розширила свої володіння в Причорномор'ї та Приазов'ї за рахунок дряхліючої Османської імперії. Росія розраховувала на чергову перемогу, а тому в 1853 році розв'язала Кримську війну. Причому традиційно агресори довго приводу для наступу не шукали, оголосивши метою кампанії захист православного населення.
Цього разу Російська імперія прорахувалась, оскільки тепер їй довелось протистояти не слабшій за неї Османській імперії, а й промислово і військово розвиненим Британії, Франції і Сардинському королівству, які стали на захист Туреччини. Від захоплення чужих територій Росії довелось дуже швидко перейти до оборони, причому оборони невдалої. Ключовою ареною бойових дій став Крим, тож і війна згодом отримала назву Кримської. Втім, і Азовське море не залишилось осторонь. Певний час союзники не звертали на нього уваги, але саме з його портів постачалось продовольство та зброя військам Російської імперії в Криму. Тож 12 травня 1855 року союзницький флот підійшов до Керчі і увійшов в Азовське море.
Англійці і французи зробили це фактично без перешкод, адже за 2 роки воєнних дій росіяни не зробили нічого, аби захистити вхід в Керченську протоку. Очільник російського флоту, розуміючи власну небоєздатність, скомандував спалити майже всі свої кораблі, за виключенням чотирьох, яким і наказав відступити в Азовське море.
На той час більша частина мешканців Бердянська вже залишила місто. Одні з них, таких було небагато, перебрались за кордон, інші до більш віддалених від морського узбережжя населених пунктів, значною мірою до сільської місцевості. Про обставини приходу союзницької ескадри до Бердянська залишились вельми колоритні записи в щоденнику британського офіцера Георга Тейлора, який був в складі саме цієї англо-французької ескадри. Вже в березні 1856 року ці спогади були опубліковані, причому Коли їх опублікували в Британії, то у самих британців вони викликали такий подив, ну, скажімо, чудернацькими діями і висловлюваннями людини, яка носила уніформу королівських збройних сил. Йдеться про фрагмент оповіді Георга Тейлора про події травня 1855 року, коли до Бердянська підійшла союзницька флотилія в складі 14 британських і 4 французьких військових кораблів.
Згідно з Тейлором, в суботу, 26 травня, ескадра кинула якорі біля маяка на оголовку Бердянської коси. І звідти союзники могли бачити велику кількість російських суден, які намагалися врятуватися втечею, але були швидко знищені пострілами з англійсько-французьких бортів. Причому перед заходом до Бердянська серед британців ширилися чутки про потужний російський флот в цій місцевості. Тому, звичайно, англійці дуже зараділи, не побачивши і натяку на можливий супротив.
Цікаво, що в тому ж описі Тейлор згадує, що вся Бердянська коса була вкрита водними птахами, причому нарахував він не менше дюжини різних видів, включно з великими зграями бакланів і навіть пеліканів. Причому цих бакланів через далеку відстань і типові для Бердянська міражі над піском, викликані спекою, британці спочатку прийняли помилково за ворожих солдатів і, зрозуміло, з теж полегшенням зіткнули, коли побачили, що це все ж таки не війська Російської імперії, а лише птахи. Взагалі, за підрахунками, в той день британці-французи спалили близько 70 водних транспортних засобів. Чому? Тому що саме ними могли поставляти продовольство, зерно для російської армії. Бердянська затока відома була незручною для підходу багатотонажних судів, тому на невеличких човнах спочатку це доставляли на рейд. І фактично це був така превентивний захід проти постачання продовольства російській армії в Криму. Заодно тоді на Бердянській косі спалили і низку рибних заводів. Тоді ж на косі союзницькі матроси Зустріли і чисельних свиней та домашніх птахів, покинутих там місцевими мешканцями, і розважались стріляниною по них, причому, за висловом самого Тейлора, у самий безрозсудний спосіб, так що кулі летіли у самих несподіваних напрямках. І Тейлор став свідком, ледве не жертвою. Причому з цього приводу він так написав, що дуже неприємно бути підстреленим ворогом, але це почуття в 10 разів гірше, коли потрапляєш під вогонь свого.
Вранці наступного дня, 27 травня, англо-французька ескадра знялася з якорів і підійшла на максимально близьку відстань до самого міста. Причому союзники добиралися до берега вже на човнах, на одному з яких був піднятий парламентарський прапор. Самі бердянці зібралися на пірсі, там же знаходився і очільник міста, над яким майорів білий прапор, що за сприйняттям британців означало здачу.
Союзники виставили стандартні для таких випадків вимоги. Місто мало здати приналежні державі Російській імперії будинки, судна, зернові склади і все інше, що могло б бути використано для забезпечення продовольством російської армії. А в обмін на це британці і французи обіцяли не чіпати приватну власність в місті. У разі незгоди вони погрожували піддати місто гарматному обстрілу. Як тоді ж розповів Тейлору мальтієць Отто Домініка, який мешкав в Бердянську, що коли 4 російські військові судна підійшли до Бердянська з Керчі, то саме їхні команди й повідомили місцевим мешканцям про те, що союзницька ескадра з-під Керчі йде до Бердянська.
Більше того, за повідомленням Отто Домініки, російські моряки планували спалити і сам Бердянськ, запевняючи місцевих, що все одно це зроблять британці і французи, коли сюди прийдуть. І містянам довелося довго переконувати росіян не робити цього. В підсумку моряки кинули 4 судна і пішли суходолом в напрямку Таганрогу, залишивши бердянців достатньо переляканими.
Цікаво, як британський офіцер описує сам Бердянськ. Звернув увагу Тейлор і на красиву церкву в центрі Бердянська, щодо якої записав, що із великим задоволенням забрав би звідти частину приношень святим, якби мародерство не було заборонено. Британець колоритно змалював сцену свого повернення через місто до човна.
Згідно з ним, з приводу візиту союзницької ескадри місцеві мешканці напились, і вздовж дороги було багато п'яних і чоловіків, і жінок. І коли Тейлор з супутниками проходили вздовж місцевих, ті зупинялись і знімали свої головні убори. Причому вони здались британцю тихими, хорошими людьми. Місцеві були дуже раді, що британці, французи, прийшовши, все ж таки місто не спалили, і Бердянськ відбувся дуже дешево. За описом Тейлора, коли британець з компанією спустились до берега, бердянці там згрудились, цілували їм руки і, зайшовши по пояс у воду, допомогли човнам відчалити, будучи раді бачити останнього з візитерів. Отой епізод, коли бердянські очільники вийшли на берег з білим прапором, не залишився без уваги російської влади, і було порушена ціла низка справ про колабораціонізм по відношенню до британців і французів з боку мешканців Бердянська. В тому ж 1855 році в канцелярії новоросійського і бессарабського генерал-губернатора велась секретна справа про зносини низки бердянців, в тому числі і міського голови Миколи Степановича Кобозова та Отто Домініки з ворогом під час їхнього перебування в місті. Дещо згодом у колабораціонізмі був звинувачений і начальник міста і порту Бердянська Григорій Микитович Черняєв. І він був зміщений з посади за те, що під час вже наступного візиту союзників до Бердянська погодився з пропозицією капітана союзницької ескадри Шерарда Осборна дозволити закупити в місті м'ясо в обмін на те, що місто не буде піддано обстрілу. Мається на увазі, не буде піддано подальшому обстрілу, оскільки при другому візиті все ж таки з рейду британські, французькі кораблі Бердянськ обстрілювали.
В підсумку Російська імперія потерпіла ганебну поразку, яку не витримав імператор. Микола І помер, причому у дослідників є привід стверджувати, що це було самогубство, коли доля війни була вже вирішена. За результатами Кримської кампанії, тільки за рахунок чисельних серйозних уступок Російській імперії вдалося зберегти землі півдня України.
В одній з будівель Бердянська досі знаходиться ядро, яке от приписують саме часам Кримської війни. Ця будівля, причому з ядром в ній, згадується кілька разів, причому Початок ХХ століття, кінець 19 століття. І я схильний вірити, що це саме тоді і було.